Натуральне заспокійливе. Вас тривожить страх, тривога, безсоння, стрибки тиску, головні болі, болі в кишечнику. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Нервостабін – заспокійливий засіб рослинного походження, оптимізує роботу центральної нервової системи, поліпшить ваш психоемоційний стан, позбавить від почуття тривоги, страху та безсоння. У складі тільки натуральні рослини. Корінь валеріани лікарської, трава пустирника серцевого, шишки хмелю звичайного, трава меліса та корінь піонії мар'їн. Більше інформації є на каналі. Звертайтесь за консультацією, проінформую кожного. В шапці профілю є інформація, як звернутися. Залишайтеся здоровими та позитивними.